Ми живемо в духовному світі, і за кожною інформацією стоять духи. Бог дав нам мізки, щоб ми їх правильно використовували. І коли ми слухаємо е, апостолів, пророків, ми возростаємо в вірі, тому що вони знають наперед. А коли ми слухаємо всяке е, неправильне вчення, що пекла немає, що суда не буде, то ми можемо втратити розум, тому що все створено Богом. І так само, як наш організм, якщо ми е, не їмо якусь їду, то потім е, організм наш не вирабатує ферментів, е, щоб розщепити цю їду. Тому нам потрібні люди Божі, нам потрібне правильне питання Словом Божим, щоб возростати в духі.